Ну, наша мета була зібрати усі державні можливості проекти, щоб громадяни та бізнес, і державні інституції мали таке єдине вікно, де вони можуть ознайомитися з усіма проектами, з усіма ініціативами. Тобто, відповідно, це буде корисно і для громадян, і для бізнесу, і для інших, там, скажімо так, наших партнерів державних органів. І можна сказати, що для громадян це в першу чергу, як можна використовувати штучний інтелект в різних сферах. Наприклад, у нас там є рекомендації про, про медіа, про рекламу для вищих навчальних закладів, школ, для школ, для юристів. І ми будемо постійно їх оновлювати, до речі. Отримуємо багато відгуків, що вони дуже корисні, там просто конкретно, практично розповідається, як використовувати штучний інтелект на, на конкретних прикладах в твоїй сфері. Не обов'язково треба бути зареєстрованим в Дії, це може бути будь-хто. Ну, як ви сказали, в принципі, достатньо там будь-якого <laughs> девайса, щоб користуватися цим інструментом. Але це більше такий, скажімо так, інструмент для консультацій. Тобто він спрямовує туди, куди потім ти йдеш і вже тобі дається практична рекомендація, як вирішити ту чи іншу задачу за рахунок там інструментів штучного інтелекту, використовуючи інструменти штучного інтелекту. Ну, по-перше, у нас вже деякий час працює так званий sandbox, тобто це так звана пісочниця, і це дозволяє стартапам співпрацювати більш тісно з державою. Ми надаємо в рамках цієї пісочниці можливість оцінити свій проект і свою ідею, як вона буде лягати, наприклад, в, в рамках там, наприклад, ти щось пропонуєш для державних сервісів, ми це оцінюємо, даємо експертну оцінку, допомагаємо з підключенням, з реалізацією, з контактами. Відповідно, будь-який стартап має, можна сказати, таке єдине вікно для того, щоб протестувати свою ідею, яку він там пропонує нам там, чи іншим там державним органам.